Привіт, любі! Нагадую вам, що завтра ми з вами будемо розбирати Каньє Вест. Ми будемо говорити, до яких таких трагічних наслідків призводить така сліпа любов до мами і небачення її як живої людини, в якої є плюси, мінуси, недоліки і якісь хороші сторони. Про, будемо говорити про те, яким чином виражається оця неспроможність чоловіка злитися на маму, да, бачити її як звичайну людину з різними проявами, да, бачити її в тому числі її якісь дуже токсичні, аб'юзивні прояви. Про те, яким чином, коли людина це в собі витісняє, коли вона не дозволяє собі злитися на своїх батьків, особливо у чоловіках, да, яким чином це дуже сильно аб'юзивно проявляється у нього в стосунках з жінками, тому що цю витіснену а, свою частину, або навіть, точніше сказати, оцю витіснену частину мами, яку він не хоче визнавати, яку він не хоче бачити, на яку він не дозволяє собі злитися, він бачить, проєктує на кожну свою партнерку, він на них злиться, він на них агресує, і це проявляється також у таких от деяких аб'юзивних його проявах, у яких він їх роздягає, над ними якось знущається, якось їх аб'юзить і так далі, тому подібне. Про все це. І також про таку цікаву тему, про те, що якщо людина не дозволяє собі відгорювати своїх батьків, і це продовжується роками, в Каньє Веста це вже більше десяти років, не пам'ятаю скільки точно, але точно більше десяти років його мами немає, він досі продовжує її оплакувати, ніяк її не оплаче. Це теж, по-перше, про те, що є така в цьому горі, по-перше, про те, що, звичайно ж, горювання не завершене і воно не пройшло, і зазвичай у подібних людей воно якраз не приходить через те, що людина не дозволяє собі. Мама така свята, що я не дозволяю собі на неї злитися. А злість, нагадую вам, це невід'ємна частина горювання. Якщо людина не проходить цю частину, то вона на цьому зациклюється, і вона це несе далі в життя, і це не дозволяє їй жити. І також це не про те вже, що вона втратила цю людину, а про те, що вона плаче по самій собі. І також у даному випадку вона, в неї є якась така дуже величезна ностальгія про своє дитинство, про цю бідність, людина її романтизує, романтизує дитинство, він оцей свій будинок, в якому він жив дитиною, показує у всіх своїх кліпах. Тобто будемо говорити про це все і взагалі про таку цікаву постать.